Моє шанування шановному панству. Сьогодні у нас наступний відділ з книжки Позаяк. Літературознавчий відділ. Юрко Позаяк з книги «Шедеври». Подивіться ще раз. Ось літературознавчий. Колекція поетів. Номер один. Київ. Місто кохання й каштанів. Пам'ятаю, приїхав сюди у кашкеті дешевім і штанях, щоб Дніпрової спити води. Без прописки. Кому я потрібен? Та, на щастя, дівчина знайшлась, прописала мене і навіки в ЗАГСі вірною будь поклялась. І в промінні кохання ясному набирався снаги я й зростав. В місті ріднім, на кручах Дніпрових, я співцем реномованим став. Хоч тепер вже ходжу в капелюсі, та душа моя босе хлоп'я. Так наївно очицями кліпа, як колись ними кліпав і я. Ви, мабуть, помітили, що в цьому літературознавчому відділі вже такі вірші відібрані, підібрані, там, де Юрко Позаяк стібеться з високої поезії. Я не знаю, як сказати інакше, знущається, жартує, так, пародіює. Ось тому це все звучить дуже смішно. Бо коли ми це чуємо в інших, це не смішно. Коли в Юрка, тоді смішно. Номер чотири. Я розкурив пахку сигару. Сигарку. Так. Я розкурив пахку сигарку, блиснувши перснем на руці. Чудово! На моїм зигарку якраз четверта тридцять сім. Ковток гарячий з філіжанки, із іронічно млявих вуст зродились райдужні серпанки, посіявсь зоресяйний дуст. Папуга в клітці гаркнув: «Браво!» Я ж посміхнувся крізь димок. Аміго, я не прагну слави, хоча до слави тільки крок.
І шпетно випроставсь в качалці, розкрилив котрусь із газет. Алло, перекажіть Наталці, її очікує поет. Номер п'ять. Я з'їв котлету, зроблену з корови. дев'яносто процентів котлети вийде із мене як шлак, щоб стати травою і квітом. дев'ять процентів усмокчуться в кров і стануть живить мої м'язи. І вони стрепенуться, і я скажу «Воу-воу» і зроблю собі сина. Один же процент загадково й таємно підніметься в мозок і живитиме дух. І дух стрепенеться і створить сонет, прекрасний і вічний, про тебе, кохана. Ну, я бачу, так щось не дуже стрепенувся. Номер шість. Сиджу в кав'ярні, цмулю каву, ніщо не провіща револьту. Проводжу бесіду цікаву про Маркеса і Верхню Вольту. Та в голові вже зріє дата, і раптом настає пора, і клишоногі віршенята чкурнуть з-під мого, а, чкуряють з-під мого пера. Чкуряйте ж з Богом, любі діти, мої маленькі пердуни. Я ж буду плакать і радіти, й в кав'ярні протирать штани. Пробачте за погане слово. Номер сім. В ексцентричному верлібрі закрутилась голова. Я немов поет колібрі, що хвостом вперед співа. У кольорнім імпульс-танці райдушка поміж ліан. Я Орфей таких субстанцій, де не вхопить павіан. Ні, ну це смішно. А, так, дев'ятий не буду читати, він такий суржиковий. Далі, ілюстративний додаток до колекції поетів. Номер один. Ось тут, саме в цьому, в першому і другому номері, там ви побачите купу оцих слів поетичних, от прям поетичних, які вживають поети у високому стилі. І тут він їх вживає купу одразу, і це виглядає смішно. Тому слухайте, так, це прям така пародія.
Номер один. Журавлів журливий жмуток закурликав у чужінь, полинову сивий смуток в синь, полинь. Бринно тужна, невидима, нап'ялася знов струна. Кожноріч, як зосиніє, все подибанка одна. Крізь терняччя хижих гарпій України стигла брость. Перевеслом кигирливим, <laughs> пробачте, перевеслом кигирливим леготить у високость. Ну, а якщо ви тут не всі слова зрозуміли, то знайте, що це новотвори. І я думаю, що це не сам Юрко Позаяк повигадував, так, звісно, але він взяв ці слова з віршів інших поетів. Ну, високость, ну, я теж таке вживаю, так? Номер два. Нечуйно вичовпилась ніч, бурштини зір вплела у крила, тривожно в серці гликнув сич, та вирватись уже не сила. О, ніч чаклунко, вчадів я, п'ючи із чари, чари трути, у щебетанні солов'я лихії віщування чути, байрак, діброва й переліг, все мовить темними словами, в свічаді плеса злоторіг повісивсь догори ногами, і заслабка моя рука писать урочого сонета, ся ніч очима панука всю душу виссала з поета. Ну, це теж смішно, насправді. Я не сміялась, щоб так показати всю серйозність, але насправді це дуже смішно. Номер три. Ми стояли удвох на балконі, ти фіранку відсунула вбік, погляд твій пропалив мені скроні, мозок, душу і серце обпік. Мармурова велась балюстрада, ти фрамугу відкинула вниз, бризки, сонце, о мила, ти рада, збадьорив мене реготу бриз. Ранок був, ранок млосто й млистий, десь там форточка хлопнула знов. Через форточку ту жовтим листом відлетіла і наша любов. Тільки не форточка, а квартирка. Та думаю, що Юрко Позаяк вживає це навмисно, щоб було смішніше.
Номер п'ять. Лящить у хащах соловей. Ах, щастя, щастя, і ще мить, і не дотьохнув. Плач з грудей все скарапуджено щемить. Ну так, ну смішно, так, коли там в кожному вірші має бути соловейко, тьох-тьох-тьох. А, номер сім. У ресторані. Це вже на іншу тему. Раз зайшов до ресторану, заказав собі гуляш. Тільки їсти вдарив, грянув супермодний шейк чардаш. Що знялося, що щинилось, страшно аж розповісти. Звідусіль, які злетілись модні дамочки й хлюсти. В твісті корчаться скаженім, тнуть свої буги, буги-вуги. У очах мені темніє. Чи ж це люди навкруги? На підпитку два стиляги крутять фіфочку руду. П'яна фіфа каблуками так і садить під дуду. Розмальована дівуля скаче вкруг молодика. Та ж чи знає твоя мати, що ти тута отака? Холодіє моє серце, холодіє мій гуляш, а патлаті, а горлаті витинають свій шабаш. Ох, <laughs> теж я певна, що Юрко це жартує, це сміється. А це сонет номер вісім. Я мурмотів слова кохання і мулили вуха, мов корал. А, не так. Я мурмотів слова кохання, і мушля вуха, мов корал, пила, пила мої признання, вбирала пристрасний хорал. У знавіснілій лихоманці, мов ватра вже гоготів, і ось в раптовій обіцянці перлини зблиснули зубів. Та ніч чудова, той поцілунок у колі з анемічних юнок, душа моя сама й пуста. Я без надії на рятунок, либонь страшніший та єле трунок, ті порцелянові вуста. О, номер дев'ять. Мені це подобається. Про какао.
Я прийду весь у втомі з роботи, ти наллєш собі, люба, какао, а собі філіжанку скорботи. Як там справи в братів із Макао? Хоч ти жовта, як стигла цитрина, а я білий, як біб із квасолі. Нам однакове ймення людина, в нас однакові дві долі і болі. Тож нехай там загрози і грози, і нехай ще сутужно в Макао. Поєднали і радість, і сльози, і цитрину, і біб, і какао. Дякую за вашу увагу. Юрко Позаяк, книга «Шедеври», літературознавчий відділ. Насолоджуйтесь!